Сіли, дітки, підтягнулись, одне одному так щиро посміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сідаємо рівненько, починаємо працювати. Отже, записуємо хвилиночку каліграфії. Здогадайтеся із буквосполучень, яке слово сховалося. Так, звичайно, це слово алфавіт. Алфавіт або абетка, азбука – це все слова-синоніми. Складіть, слово, складіть, будь ласка, речення зі словом алфавіт і запишіть самостійно. І працюємо з вами далі. Працюємо над загадками. Іде років двісті, стоячи на місці. Лічить людський вік, а не чоловік. Що це таке? Це годинник, так? Запишіть з нового рядочку слово годинник і зверніть увагу на, на орфограму в цьому слові. Далі. Хвіст у дворі, ніс в будці. Хто хвіст поверне, той в будинок і увійде. Що це таке? Так, це ключ. В цьому ж рядочку через кому записуємо ключ і в кінці ніяких м'яких знаків не пишемо. Наступне. Має крила, не літає. Це капелюх. Третє слово в рядочку буде капелюх. Дітки, а в якому ж творі використовують всі ці предмети? Так, ви вже ознайомилися із текстом «Аліса в країні чудес» або «Аліса в дивокраї», так? Сьогодні ми продовжимо працювати і пов'яжемо цей уривок із нашою темою «Види речення за метою висловлювання». Прочитайте три речення, будь ласка. Із вправи першої. Білий кролик сідав, дістав із кишені годинник. Чи я спізнююся? Біжи до кролячої нори. Давайте пригадаємо, які ж це речення за метою висловлювання.
Які взагалі у нас бувають речення за метою висловлювання? Розповідні, питальні і спонукальні. Речення, в якому про щось розповідається, називається розповідним. Речення, в якому про щось запитується, називається питальним. І речення, в якому є спонукання до дії, називається спонукальним. Пригадали матеріал другого класу? Так. Давайте ви знайдете, де у нас розповідне речення, де питальне і де спонукальне. Так, ви правильно здогадалися. Не, зараз ваше завдання перебудувати ці речення. Перше у спонукання до дії, друге у розповідь і третє у запитання, та записати ці речення. Але для початку ще раз вам нагадаю, які речення як називаються. Розповідні речення. Вони висловлюють повідомлення, розповідають про щось. Питальні речення висловлюють запитання і спонукальні речення висловлюють спонукання до дії. Давайте подивимося. У руці Аліса тримала крихітний золотий ключик. Це речення, в якому про щось повідомляється, так? Розповідається. Далі питальне речення. Чи можу я увійти в ці двері? І спонукальне «випий мене, з'їж мене». Тобто ми побуджуємо до певної дії, так? Спонукаємо ще, говорять іншими словами. А тепер повертаємося. Як ми, яким чином будемо оформлювати в даному випадку речення, перебудовувати це речення? От у нас перше речення. Білий кролик дістав із кишені годинник. Нам необхідно його перебудувати у спонукання. Так? Так. Отже, білий кролику, дістань з кишені годинник. Білий кролику – це звертання. Ми звертаємося до кролику, тому виділяємо комою на письмі і побуджуємо до дії, спонукаємо. Дістань з кишені годинник. Далі, друге речення, чи я спізнююся, потрібно перебудувати у розповідь. Як це буде виглядати? Я спізнююся. Можна так от коротко, можна його поширити. Але це самий простий варіант. Я спізнююсь, ми повідомили про те, що ми спізнюємося. І третій, біжи до кролячої нори, необхідно перетворити у запитання. Наприклад, чи побіжиш ти до кролячої нори?
Виконаєте письмово це завдання. Так. І переходимо до наступного. Оскільки я говорила, що ви вже познайомилися із уривком «Аліса в дивокраї», вам необхідно знайти і виписати з тексту три речення: розповідне, питальне і спонукальне. Після того, як ви їх запишете, з наступного рядочка перебудуєте розповідне речення у питальне, як тільки що ми робили, питальне речення у спонукальне і спонукальне у розповідне. Тобто в наступній вправі у вас буде шість речень. Так. І наступне завдання, дітки, прочитаєте і визначите межі речень. Також розділові знаки в цьому тексті, якщо можна так сказати, пропущені. Вам необхідно їх додати. Зараз я прочитаю. У річці риба, у хліву мукає корова, в будці собака гавкає, а на галузці співає горобець. На стежці стрибають діти, на стіні висить картина, на вікні квітує квітка, у печі палають дрова уночі. До речі, я сказала вам, що це текст. Але чи дійсно це є текстом? Ні, це просто набір речень. От, будь ласка, відновіть межі цих речень і даний текст, дані речення запишіть. На цьому урок наш завершено. Бувайте, мої розумнички!